Всім привіт! Мене звати Таня. Сьогоднішнє відео буде про мотивацію до генерального прибирання на кухні. Сьогодні я перетрушу усі свої полички, усі свої ящички, все перемию, все переберу, викину зайве. Запрошую вас до перегляду та запрошую вас приєднатися. Тож, дівчата, збирайтесь силами та нумо до праці разом зі мною. Так, щоб ви цей час провели не тільки корисно, але й приємно. Приєднуйтесь до мене, тож давайте подолаємо хаос у своїх домах разом. Завжди починаю з тих ящичків, з яких може насипатись найбільша кількість якогось бруду та пилу. Це зачасту крупи. Я перебираю, дивлюся, що у мене закінчилось, можливо, щось у мене є в запасах та потрібно пересипати у баночки, я це роблю. Так простіше контролювати, що у тебе є в наявності, а що потрібно докупити. Тут у мене зернята чіа, я тільки придбала їх для себе і ще тільки планую почати їх вживати. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, в яких рецептах використовуєте ці зернята чіа та чи побачили ви якусь таку разючу користь від їх вживання. Дуже зручно мені користуватись ось цими листовими ковриками, які я придбала у Епіцентрі, такі силіконові тоненькі, які ти нарізаєш та складаєш у ящички. Їх можна легко вийняти, промити, пропилисосити і не псується саме полотно цих ящичків. Після того, як я протерла дно та перебрала усі баночки, я пересипаю муку та інші крупи, які у мене там завалялись в загашнику, а в цих баночках закінчились. Те, що не влізло, ховаю у шафу, також пересипаю гранолу. Дуже зручно мені одразу тоді, коли я перебираю усі крупи, заносити в список те, що мені необхідно придбати. Є дуже багато в Play Market таких застосунків, які зручні у користуванні. У мене, по-моєму, List On чи щось по типу того. Те, що треба купити, зразу заносиш у різні категорії і дуже зручно потім іти з цим списком у магазин. Тут я вам показую боби мунг, по-іншому маш або золотиста квасоля. По смаку чимось схожа на зелений горошок, має такий трошки горіховий присмак. Далі тут у мене те, що я додаю у вівсянку, це кокосова стружка, зернята льна, кунжут, клітковина. Не можу просто так змусити себе їсти вівсянку лише з якимись смаколиками, тож потрібно поповнити запаси сухофруктів та горішків, щоб ранком можна було поснідати не тільки корисно, а ще й все ж таки смачно.
Перебираю свій автопарк рушничків та різних ганчірок. Пробувала складати їх такими по типу конвертиками, але не дуже зручно, тому що не видно, яка де ганчірка лежить. Певні ганчірки краще справляються з брудом, деякі краще витирають скло та плитку, не залишають розводів. І іноді мені потрібно взяти ту чи іншу ганчірку. І коли скручуєш їх ось так стоячими такими стовпчиками, то потім набагато легше знайти ту, яку тобі треба. Подобаються мені ось такі смугастенькі, лохматенькі рушнички, вони добре вбирають воду. Ось білі рушнички спробувала для себе і зрозуміла, що це <laughs> занадто для кухні, тому що вони дуже-дуже-дуже швидко псуються. І навіть я не знаю, чим можна ці плямки відтерти. Білизною у мене не дуже виходить, напевно, ще спробую якийсь кисневий відбілювач. Якщо хтось з вас, дівчата, пробував та залишився задоволений, пишіть у коментарях про ваш цей досвід, обов'язково скористуюся ним також і для себе. Весь пил та крихти я дістаю з ящичків пилосмоком. Це дуже зручно та швидко. Потім протираю ганчіркою і починаю повертати все, що стояло, назад. Тут у мене в цих картонних коробочках знаходяться стопочки та такі салатниці від мого святкового сервізу. Поки що немає у мене в кімнаті для них особливого місця, я планую зробити собі буфетик, де це все буде зберігатись, а поки зберігається тут. Цю нижню полку зараз я звільняю для потреб нашого щурика, тому що він уже старенький такий хлопчик, захворів і йому потрібна ціла полка для його ліків, які підтримують його в хорошому стані. На жаль, йому доводиться робити і уколи, а також давати таблетки, але ну, ми боремося за його життя у комфорті, наскільки це можливо. Це його таке місце для відпочинку, я беру його вдень до себе на кухню, щоб я завжди могла підійти до нього та погладити, почухати, привітатися з ним, щоб йому не було сумно. Тож це таке його ліжечко, де він відпочиває вдень. Ось такі в нас з ним проходять спа-процедури. В нього вже трошки слабенькі задні лапки, і він не дотягується всюди, де б він хотів сам почухатись. Тож я йому ось так допомагаю щіточкою та руками. Дуже він такий милий, і е, я вважаю, що якщо ми беремо за когось відповідальність, то ми повинні зробити максимально те, що ми можемо зробити для них, щоб їм було комфортно, зручно та приємно з нами перебувати.
Продовжую розбирати верхні полички. Після того, як я все вийняла, побачила, що тут ось налипло купа пилюки, тому що в цій шафці у нас витяжка, і а, витяжка тягне все на себе, і створився такий прям ледве не шмат фетру по краю цих шафок. Я здогадуюсь, як я цей момент прогавила, тому що сюди ось нагору на ці шафки я зазвичай кладу те, що мені дуже вкрай рідко потрібне, тому що так от дзюбати з табуретками за якимись щоденними речами не будеш. Обожнюю свої стакани. Настільки вони мені сподобались у свій час, що я купляла їх по п'ять штучок кожен місяць, поки не назбирала ту кількість, якої мені достатньо для прийому гостей. Протираю свою м'ясорубку. Купувала на AliExpress такі спеціальні штучки для того, щоб можна було компактно змотати шнур. Спеціально для побутових приладів. Єдине, що можу сказати, що майже з усіх побутових приладів ці штучки у мене вже відклеїлись та не хочуть триматися, а ось на м'ясорубці поки що тримаються. Показую полички, ось тут склала все, що мені потрібно для м'ясорубки та насадки для неї, а також насадки для комбайна. Комбайн тут, тут міксер. Ця поличка – це поличка з вітамінами, тут в мене стоїть мед. Та а, суміш для Міланки, я все ще даю їй на ніч замість такого, типу як попити і поїсти, і попити за один раз. Лецитин, омега три та біотин, які я приймаю, ну, принаймні я намагаюсь приймати кожного ранку. Я показувала вам ці вітаміни у відео моїх покупок iHerb. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Тут хлібці, чай, кава та щось солоденьке. Тут у мене крупи та рушнички. Тут у мене крупи та а, пакети з пакетами, як ви можете побачити на задньому плані. Це у мене такий відділ шафки, де зберігається все, що попало. Тут і консервація, і залишки круп, які мені ще не довелось пересипати, і вода. Ще одне таке місце безладу для мене – це ось цей от ящик з столовими приборами. Я дістала цю штучку, не знаю, як вона називається, цей кошик, помила та поскладала все заново, все чистеньке, все навела тут порядок.
Під цим висувним ящичком знаходиться ящик для спецій. Там також у мене постійно безлад, тому що а, він такий, знаєте, тут лежить все, і спеції, і якийсь папір, і пакети для заморозки, ще якісь всякі різні штуки, ось трубочки, пакети для сміття, а бічовка, тому що в мене Віталік постійно робить бастурму. Також все це виймаю, протираю, протираю також цей силіконовий коврик і починаю складати все назад. Купувала такий контейнер для спецій, я не знаю, можливо, ви бачили, по-моєму, в Епіцентрі. Я знаю, що багато хто купує такі штуки, а, і в них така проблема, що ці перегородки, вони взагалі не тримаються, тому я вирішила приклеїти усе це на гарячий клей. А, і можу сказати, вже прокористувавшись певний час, що це абсолютно класно і повністю вирішило проблему. Тепер спеції у мене не перемішуються, і цей лоток нарешті почав виконувати свою функцію. Заклеїла також цей вінчик для взбивання. Дуже швидко він у мене поламався, купувала його на Сінсай. А ось цей контейнер для спецій, він дуже класно тримається, перегородки ці не висковзують через е, таку свою конструкцію. Там дуже такі плотненькі пазики, і ці перегородки туди дуже щільно заходять. Складаю назад спеції, намагаюсь поділити їх якось на те, що, наприклад, для випічки, те, що для м'яса, а ще на якісь такі категорії, але по факту більше виходить їх поділити на такі, ну, ви бачите, більш широкі пакетики, які влазять ось у цей прозорий контейнер, та більш такі вузенькі, які розміщаються у мене в цьому білому контейнері. Ті приправи, які я ще не відкривала, я кладу в самий кінець, для того, щоб використовувати спочатку те, що в мене вже відкрито, тому що ну, у всіх буває така ситуація, коли в тебе всі три пачки дріжджів тримаються відкритими, і потім вони втрачають свої властивості. Нарешті у мене в спеціях такий порядок і стало набагато приємніше користуватися. Насправді придбати ці контейнери я вам раджу, вони дуже полегко, полегшують організацію приправ, і якщо щось піде не так, їх дуже легко відремонтувати. Пакетики для заморозки я також намагаюсь використовувати декілька разів. Я не викидаю їх а, після того, як скористалась ними один раз. Я їх мию, гарненько просушую, протираю та складаю ось отак от у один із таких самих пакетиків, щоб не утворювався безлад. На задньому фоні у мене пергамент, фольга, рукав для запікання. Складаю інші такі потрібні речі, це і мірні ложечки, і щипці, і ножі для м'яса, якими ми користуємося дуже рідко.
Ціннички, які я використовую для того, щоб підписувати заморозки. Точилка для ножів, пакети для сміття в мене також є, хоч я насправді частіше всього користуюсь тими пакетами, які ми купляємо у якихось супермаркетах, якщо ми забули з собою еко-торбу. А ці пакети також у мене, скажімо так, отримують повторний шанс на життя, я їх використовую як пакети для сміття. Тут у мене завжди стоїть фруктовниця з фруктами, тож під нею постійно щось таке липке. Коли не догледиш, якесь яблучко перетвориться уже на джем та протече. Протираю там все гарненько, протираю також ось цю підставку зі спеціями, витираю свою плиту. Я не знаю, чи казала я вам про те, що я дуже задоволена тим, що плита у мене саме білого кольору. На ній не видно нічого такого, ніяких ні відбитків пальців, нічого. Ну, звісно, якщо каву потече, то буде помітно і на білій, і на чорній плиті, але все ж таки за білою плитою значно легше доглядати. Сподіваюсь, що надихнула вас на таке супергенеральне прибирання на кухні, а я переходжу до того, що я готуватиму вечерю. Дивлюсь на фоні один із своїх улюблених серіалів, це «Декстер». Це досить такий специфічний серіал, де головний герой – це а, серійний вбивця, який вбиває інших серійних вбивць. Такий досить специфічний серіал, там багато гумору, як на мене, трошки він однозначно не для дітей, але мені подобається і чомусь мене розслабляє. Вечеря дуже проста, це мариновані курячі стегна у соєвому соусі гірчиці та медові. Поки вони будуть маринуватись, я швиденько почищу молоду картоплю. З'явилась вона у нас уже не так давно, ну принаймні я не так давно почала бачити її на базарах. Дуже її люблю, але не дуже люблю її, точніше, дуже не люблю її чистити. Цього разу, коли чистила, не одягнула рукавички і потім дуже сильно жалкувала, ледве відмила свої руки, вони були такі прям реально супер чорні, наче я горіхи чистила, а не картоплю. Тож, дівчата, бережіть ручки, вдягайте рукавички. Поки смажиться м'ясо та вариться картопелька, я швиденько зроблю такий простий салатик. Це зелена цибулька, варені яйця та майонез. І така а, простенька вечеря, буквально хвилин за двадцять, якщо не рахувати той час, коли варилась картопля, готова.
Покажу також обід наступного дня. Я готувала домашню шаурму. Замаринувала курячу грудку у спеціях з вечора до ранку, потім обсмажила це все у невеликій кількості олії, дрібно нарізала та замаринувала сама моркву по-корейськи. Добавила приправ, трошки чесничку, солі, цукру, олії та трошки оцту. Дала усьому цьому настоятися. Також порізала огірок та помідорку. Нашинкувала молоду капусточку, трошки її присолила та, так знаєте, пожмакала руками, щоб вона була трошки м'якша. Порізала зелену цибульку та почала формувати шаурму. Тут саме головне – це вибрати правильні лаваші, такі, щоб вони не рвалися. Іноді мені щастить, а іноді, хоч я і купую вірменський лаваш, він такий, знаєте, прям розлазиться прямо під руками. Смащую трошки майонезом, гірчицею та кетчупом. Якщо не додавати майонез, то в принципі можна навіть назвати це блюдо таким корисним та низькокалорійним. Викладаю все те, що приготувала, м'ясо та овочі, та обережно загортаю цей лавашик у конвертик. Обсмажувати буду у своїй вафельниці з такими змінними насадками. Це насадка гриль. Я змащую поверхню вершковим маслом та обсмажую. Обсмажується класно з двох сторін, кірочка вийшла така рум'яна та хрустка. І взагалі ця шаурма нам всім дуже сподобалась. Подавала я її до зеленого борщу. Було дуже ситно, смачно та корисно. Хто зараз їсть, я бажаю смачного та дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ми зустрінемося з вами у наступних моїх відео. Бережіть себе та усім пока!